Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні у нас на огляді занурювальний фільтр ультрафіолет, такий многофункціональний пристрій фірми SunSun, виробник Китай, модель КАП сто двадцять дев'ять. Так він виглядає, в комплекті йде дуже багато чого. Давайте сьогодні розберемося, що це таке. По-перше, сам по собі прилад – це е, отака, грубо кажучи, такий корпус, колба. Довжина цього пристрою тридцять три сантиметри і по діаметру він плюс-мінус десять сантиметрів. В комплекті йде сам прилад, провід, провід дуже, дуже якісний, м'який, не гнеться, не боїться ультрафіолету. Потім під'єднання двісті двадцять, довжина проводу п'ять метрів. Тому дуже зручно, що провід не дуже короткий. Так, далі. Цей прилад можна використовувати, по-перше, в акваріумі. Для акваріуму є отакий фіксатор, є в комплекті присоски. Фіксуємо цей ультрафіолет на бокову стінку акваріума вертикально, і він у нас сюди всмоктує воду грязну, профільтровує через плюс-мінус, ну, як, якийсь хоч фільтр механічної очистки. Тут знизу також є типа біофільтрація, ну ми не будемо на неї звертати увагу і небагато. Тобто механічна очистка, потім профільтровується через механіку, е, йде ультрафіолетовий стерилізатор і звідси вода викидається. Таким чином, в акваріумі можна зробити УФО очистку. Потужність самого насоса, який качає воду в цьому приладі, сумарно це споживання двадцять чотири вата, а сам ультрафіолет дев'ятиватний. Тому якщо для акваріуму ми будемо використовувати, то в принципі до тонни, до півтори тонни можна ставити. Дуже багато хто використовує ці фільтри для акваріума там, з живим раком, наприклад, чи з карпами кої, коли постійно мутна вода, то ця штука дуже круто допомагає. Другий варіант, яким ми користуємось, це його використовуємо для, ну, більшість людей використовує його для фонтана. Тобто встановлюємо на дно, бас, на дно там, басейна чи якоїсь декоративного водойми якоїсь. Саме основне, щоб сам насос був повністю в воді. В комплекті йдуть такі насадки. Насадки телескопічні, максимальний виліт по висоті. Це у нас можна, ну, тобто водою заливаємо отак, мінімальний прудик буде, і на сорок один сантиметр вверх ми можемо його підняти, цю насадку. В комплекті також йде ще Такий множувач, можна зробити частину води, щоб у нас, щоб у нас частина води йшла на фонтан, частина води в сторону на водоспад якийсь. Насадка для водоспаду теж в комплекті йде. Якщо ви хочете змінити, змінити саму насадку, то викручуємо цю, закручуємо іншу. Таким чином будуть мінятися варіанти розприскування води для вашого декоративного фонтанчика. Так. Якщо ми тут зажимаємо більше, то діаметр буде розприскування більше. Тому повертаємо проти часової стрілки, то діаметр буде зменшуватись. Це то, що стосується оцих всіх. Ну і насадка на шар, от вона звичайна насадка на шар. Все в комплекті. Тобто регулювання є. Також збоку, якщо ми хочемо його використовувати для е, акваріума, є е, свій основний е, ще е, вимикач. Е, так, е, далі, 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 далі. Е, як він розбирається? Періодично, ну я зараз викрутив два болтика. Е, значить, е, знімаємо основну колбу. Всередині ми бачимо фільтруючий елемент. Отака мочалочка. Періодично не забувайте її обслуговувати, витаскувати, тому що коли вона забивається, то потужність насосу, звісно, що е, втрачається. Далі знизу відкрутив болтик. Е, тут нарисовано, е, що можна отак от провертати. Отаким чином е, происходить заміна самої лампочки. Для того, щоб лампочка працювала і перепровірити, чи вона працює, тут є захисний механізм. Перепровірка лампочки буде тільки в варіанті, коли вона закрита. Повністю колба, тут є магнітна така штучка, ну, типа замок. І коли ви це все збираєте, раджу постійно змащувати силіконовою змазкою тут, тому що, ну, щоб все було чітко і постійно працювало. Зараз тут лампочка нова, тому все гуд. Далі, е, варіант, давайте я вам покажу. Наприклад, я ввімкнув, е, ввімкнув е, сам насос, ультрафіолет працює. Е, таким чином можна е, збоку е, регулювати ще поток води. Е, тут одночасно вмикається і ультрафіолет, і сам е, двигун. Раджу, щоб в акваріумі чи басейні ця система працювала постійно, без вимикання. Так. Ну, під, підітожимо. Це, в принципі, основний, основне призначення цього приладу – це насос з ультрафіолетом і фонтан.
Можна використовувати для акваріума, можна використовувати для фонтана. Ми також часто використовуємо ще в нашій там креветочно-раковій там, для аквакультур, тому що коштує він недорого. Тут по ціні от самого одного ультрафіолету ми отримуємо і уфошку, і насос, і багато, ну, багато різних е- варіантів по насадках. Є регулювання і є навіть якийсь фільтруючий елемент, але основним фільтром його назвати неможливо. Раджу, щоб працював постійно, лампочка замінюється раз на рік. Е, якщо вона працювала, раджу, навіть якщо вона світиться, раджу її е, замінити. Лампа дев'ять ват. Посилання на цю позицію залишаю знизу під е, відосом. Е, дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.